Народ, братва, ну що сказати, ви мене дійсно здивували. Настільки багато переглядів на відео з міні-іграми у браузері, це щось неймовірне. Лайки, коментарі, приход підписників, все на неймовірно високому рівні. Дякую вам велике. Сподіваюся, що під цим відео і під іншими ви теж поставите лайк, будь ласка. Для мене це дійсно важливо, бо кожен ваш лайк піднімає не тільки мій канал вгору. Ще моє відчуття того, що я рухаюсь у правильному напрямку, просто зростає з неймовірною геометричною прогресією. Сподіваюсь на тебе. А сьогодні у нас друга частина браузерних ігор. Мене звати Даня, це канал Н Ц П. Поїхали. Значить так, братва, сьогодні ми вибрали з вами трошки інший сайт, тож сьогодні ми будемо грати на ньому, сайт український, як я зрозумів. Маленька предісторія. Сьогодні я хотів зняти відео, де я буду грати в ігри мого дитинства. Але я зрозумів один маленький факт. Ігри мого дитинства просто не залишились. І мені знов довелося повертатись в цю неймовірну сіру реальність ваших ігор. Але я сподіваюся, що мене сьогодні щось здивує. Значить так, у нас тут є розподілені категорії. Це дуже круто, до речі, бо в минулий раз мені доводилося шукати просто неймовірну кількість часу кожну гру. Значить так, почнемо ми з вами з гоночок, бо в минулий раз ми не затронули цю серію, але, ну, об'єктивно треба. Давайте подивимось, що у нас на першому місці. Грузитись має, я сподіваюся, це дуже швидко. Блядь, грузиться дійсно дуже швидко, ще я на повний екран розділяється, я в захваті, як це круто. Так, поїхали. Play, перший трак. Це, ми вже їдемо. Друзі, я в захваті від того, наскільки швидко ми вже почали, але вже почали. Опа. Опа, блять, нормально, нормально, это пируэт, это пируэт, нормально. Опа, все, нормально, нормально. Блять, я вилетів за трак. Нормально, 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 сейчас, сейчас, сейчас. А що мені робить? О, я що, з самого початку починаю? Я хуй. Нормально, нормально, не ссикуємо. Вообще не збавляємо швидкість, потому що пиздец, опять злить. Спробуємо трошки помедленніше їхати. Блять, твою мать, та що ж це таке? Ладно, ладно, все. Порофлили, хватить. Давайте потроху помалу будемо проходити левели, тому що, ну, це вже неймовірно, це скучно одне і те саме проходити. Блін, ну, єдине, що не круто, що, ну, воно відчувається класно, прикольно, неймовірно, але одна, один мінус, я не розумію, чого ми тут граємо самі. Тобто все, ми тут самі і піздець. Мені це не дуже подобається, тож ми щас... Піздець. Спробуємо пройти цей левел і, напевно, підемо вже далі. Блять, блять. Нет, нет, нет. Опа, есть, есть, есть. Назад. Так, рестарт, нет, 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 нет. А, дрянь, так а в чому понт був у цього? Ах ти ж собака. Значить, поки ми водимо машину, розказую історію за машину. Один раз я з моїм кентом, мене кент купив собі Жигуль, і я, конечно же, як кращий друг, кажу: дай, сука, поїздити. Хочу покататися, того що ніколи не їздив, тільки з папою один разик і все, в принципі. Договорились поїздити, я сів за руль і благополучно чуть не въебался в дерево. Вот така історія. Симпатична, все пройшли, тим часом ми пройшли. Ігра, об'єктивно кажучи, мені сподобалась, управління класно відчувається, але єдине, що мінус, немає ніякого етапу состязання. Тобто в гоночках, як на мене, найголовніше це состязання.
Здорово, братва, я швиденько, щоб не відволікати вас. Підпишіться на мій телеграм-канал, щоб бачити, коли я виставляю нове відео. Також туди я буду скидати стріми, які я буду організовувати час від часу. В принципі, усі важливі події я буду освіщати саме там. Також в мене є INSTAGRAM, але на нього підписуватись чи ні ваш варіант, я туди все одно нічого не виставляю. А тепер Назад до відео.
Поїхали далі. Racing Limit. Карате. Камера S, Shift Up T. Сейчас разберемся. А, так мене всьому навчать сейчас. Все, заебись, я уже готов. Я хочу камеру поменять. Вот, вот так хочу. Опа, ліхтарики можно подключать, я понял. Нитро есть. Так, камера, я уже поигрался. Смотри. Сейчас успеваю. Смотри, вот так вот. Опасно. Я играю опасно, друзья. Я вообще не из трусливых. Ну, сейчас сто километров проедем и хватит, я думаю. Опа, перестраивается. Придурок, блядь. Куда ты перестраиваешься, сука? Я еду, ты не бачиш. Красна машина. Ніколи не купляйте красні машини. Блін, нормальна ігра, блядь. Я в таку ігру грав на телефоні, тільки я грав в неї з мотоциклами. Тобто, що це за пірожочок? Ну це, конечно, такий пиріжечок, що дай Боже. Ох, ебать несется. Не, ну соточку летим, конечно, блядь. Ну що це таке? Що це за соточка, коли ми тільки що, походу, п'ятсот летіли, блядь? А, так, надо, я так понимаю, опасно їздити, щоб мені додавали время, да? По-моему, ніхуя не додається, не? Успеваю, успеваю. Опа, смотри. Опа, блять, не успел. Как мне нитро вхуярить, я понять не могу. Чего я не могу нитро вхуярить? Так, ладно, от первого лица поедем так, чтобы я дорогу чувствовал, а то я не чувствую. Успеваю. Не успеваю. Успел. Диви. Раз, два, три. Блять. Ладно, ладно, тут заигрался. Заново, поехали. Вам, вам. Разойдись, шлёндры. Так, успеваю, не успеваю, надо... Опа. Успеваю. Финиш, финиш. Опа, а ми ефектненько. Блять, не встиг. Давай, поехали, блядь. Не вистачає якогось радіо, да? Успеваю? Смотри. Раз. Все, аккуратненько, обережненько. Перестраивается оно, придурочне, блядь. Ну от що ти, що ви робите? Ну подгазуй легенько, йо. Ну ти не бачиш, їду додому, до сім'ї рідної. Ти мені заважаєш. Ну козьол, ні. Давай, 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 кислотний діджей. Гра мені дуже подобається, вона прям завлікає в себе, чесно скажу. Може, я вже можу трошечки вдосконалити якось my car. От хочу я собі купити, що це в нас таке? Це у нас Фольт... Ні, це Ford. Да, это какой-то фордик. Чуть-чуть осталось. Сейчас, сейчас купимо нову машину. Йдемо далі. Сейчас я ще одну гоночку виграю. Куплю собі Volkswagen і все, і буде класно. Тим часом, зараз ми опробуємо нову лейбочку і поїдемо в наступну гру, в третю. Радіо еф ем. Розкажу історію, як я чуть не в'їхав в, заб... в дерево, в дерево. Історія була дуже незамисловата, чесно скажу. Я їду ровно, отлично їду, чесно, шикарно, феноменально. Каже, повертай, а там поворот, щоб ви розуміли, ну він настільки різкий. Ну, це просто піз. Я повертаю. Якщо ви коли-небудь водили Жигуль, ну, без гідроусилителя, там пізда, як важко повертається руль. Тобто там для того, щоб повернути, треба чотири людинки. Він каже, повертай, сука, я повертаю. Давай, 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 давай. Єсть, замечательно, все, продовжуємо. Я повертаю, все класно. І розумію, що я якось за, замало чи забагато повертаю. Я ж, ну, не розумію, габаритів я не відчуваю. І він каже, довбойоб, ми зараз вріжемось. Я кажу, не вріжемось. Він каже, вріжемось. Кажу, не вріжемось. По итогу ми чуть ли не врізаємось, він в останній момент вихватує в мене той йобаний руль, викручує. А там, щоб зробити, ну, отак повернути колесо, там треба зробити, ну, обертів сорок, щоб ти понімав, да? А руль повертається, тобі нагадую, трошечки важко. Еле-еле я встиг, бля, відтормозитись, тобто там прикол був в тому, що не то, що ми встигли вирулити, там прикол в тому, що я Еле-еле встиг відтормозитись. Така історія теж була. Так, все, треба вже проходити цей йобаний рівень і йти далі, бо я щось зовсім вже застряг. Машина, кстати, пиздата. Блять, блять. От, отут, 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 диви, акуратненько. Раз. Так, поехали. Включай, сейчас включу радіо. Радіо еф ем. Тільки хіти. Бажання випити буває не завжди. В думці лише одне. Навіщо я врізався, блять? Наступне, не подобається. Далі. Ну це остання попитка. Пройду, пройду, не пройду, не пройду. Все. Єбать, я лечу. Есть. Йоу. Давай, давай, давай. Ребят, ви нібито нікуди не спішите, я понять не можу. Давайте, блядь, трошечки піднажмемо. Перемога. Ігра потрясаюча, чесно, я настільки сильно заліп, я дійсно не помітив, як пройшов увесь цей час. Тільки лайк, тільки респект. Але все ж таки хотілося б пограти трошечки в ігру, де треба соревновательний момент. Чогось мені здається, що таких ігор, в принципі, немає. Це буде остання гра, так що треба вибрати її якось вообще піздато. Це виглядає як цей. Як мінімум, соревновательна якась залупка. Значить так, ого, у нас є отака от лайбочка. Ну, щось підкрутить можу, хочу підкрутить, блядь, ні? Все, поїхали тоді грати. О, да, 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 да. Це насправді тут дуже сильно схоже на тачки. Хто не дивився в мене обзор на ігру тачки, просьба перейти до мене на YouTube канал, там є обзор тачок і не тільки. Так що, друзі, не лінимося, переходимо і кайфуємо. Так, тим часом я хочу якось в'їбать нітро. Я можу якось в'їбать нітро. А як мені обігнати? Я в пол вйобую і не можу обігнати. Все? У мене, мені здається, дуже слабенька машина, мені зараз її треба прокачати. Це єдиний вихід з цієї нереальної ситуації, як на мене. Ні, ну тут ведра, конечно, я хуєю, чесно кажучи. Ну от що ви, ти, ти, блядь, от як мені ще швидше їхати, якщо я, ну, в пол вжал, блядь, і піздець. Щось я роблю, значить, не так, блядь. Мені не подобається ця гра, чесно скажу, виберемо іншу, тому що, вот, Формула один, круто. Вона візуально якось по-дебільному виглядала, і, в принципі, розбиратися, сидіть, ще витрачати годин десять на те, щоб зрозуміти, як грати, я не хотів. А тут диви в нас, і тіпчик вже, диви, який крутий. Все, поїхали, одразу до гонки. Так, я готов. Блять, блять. Опа. Це був хитрий мув. Далее. Давай, давай, давай. Не тормозим вообще ни капельки. Тормозить для слабых. М-м-м. Не, ну это очень тяжело, честно говоря. Блять, програла. Пиздец, тут дорога, конечно, нахуй. Я, я в ахуе. Но зробіть дорожку трошечки ширше. Нащо оці експерименти над людьми? Я нібито по запорізькій трасі їду. Це що таке, блядь? Давай, блядіна. М, сука. Ну тут хоча б є якийсь, знаєш, елемент соревновання. Тут це, за це, конечно, да. Це плюс. Бо без цього елементу змагання якось, ну, ігри, конечно, прикольні. Ота гра, в яку ми грали, де я там двадцять історій розповів, блядь. Дуже цікаво, дуже, прям, ну, весело в неї гра. Але все ж таки, ну, якби там можна було ще за мною хтось їхав, знаєш, чи, ну, поруч зі мною, їбать. Та ти що, це була б не гра, це була б сказочка. Так, надо тут, як в тачках, напевно, відпускати, просто газ відпускаєш на поворотах, і воно повертається потрясающе, напевно, да. Втопілі, ну все, перемогли. Так, друзі, мені сподобалось, дійсно класна гра, мені прям, ну, я Відпочив. Але все ж таки, якщо обирати, граємо в Racing Limit і не зайобуємо собі голову. Чесно, реально кайфанете на всі сто відсотків. Я хочу пограти в щось інше. Що таке G O? А, это I O, бля. Я понял, типа Слизарио, Агарио. Все, я понял. Я понял. Так, а що тут є щось прикольне, таке, щоб пограти і кайфанути? Ну, о, давай корабль якийсь. Username. Username у нас надо якийсь піратський вибрати. Я можу на український писати. Дерятус. Дерятус доволі таки піратське ім'я, як на мене. Надо якесь ще приписання, як типу е, Чорна борода. Даніла. Ні, Даніла не хочу. Давай Валя. Валя Дерятус. Валя Дерятус мені подобається піздець. Так. Угу. А що мені робити? Чого я не можу рухатись? Так, я можу якось. Опа, опа. Блять, Даніло Дерятуса, Валю Дерятуса убили. Double fuck. А як прыгать, я понять не можу, блять. Ну прыгать вот. А почему я ходить на эту хуйню не могу? З чого раптом? Диви, блядь, він і управляє кораблем. Може, ти сам грати будеш, Кен? А все, в пі... Всі веселощі закінчились на виборі нікнейми, як на мене, опять же. Більярд. Я грав, до речі, нещодавно більярд. Грав, е, пососал отлично. Кому цікаво. Екшен. От давайте екшен, давайте екшенем немножко. Во! Давайте пограємо в таку нашумівшу гру, як Square Games, ігра в кальмари, хто не знає. У мене, до речі, є відео на YouTube каналі. Я там з моєю дівчинкою пограв в усі ігри Roblox в Square Games. Перейдіть, подивіться, якщо вам не впадло. Дякую. Ну, нік ми вже знаємо, який в нас буде, да? Валя Дерятус. Все, Валя Дерятус на базі. А, мені треба чекати, блядь. двадцять п'ять секунд. Привіт, плеєр вісімдесят. Нормально, нормально, підключаються люди, це вже приємно. Зараз подивимось, як воно вообще реалізовано, знову ж таки. Так, все, поїхали. Поїхали. Тут навіть не пишеться, прикинь, green light, red light. Я хуєю, именно на візуалічах надо. Відвертайся, блядь. Пройшов. Так, ну, я так понимаю, настрою грає, блядь. Ну. Юрин. Давай, женщина, заканчивай. Я пока пойду цей. Блять, успею, успею, пожалуйста. Є. Бля, ну чесно кажучи, це настільки скучно, що це просто піздець. Ну, я, я хочу вийти, но я вже дограю до кінця. Так, що це таке? Це у нас. А, канат. І що, нам тянуть з нею? А як тянуть? Ну ладно, сейчас покажу, я впевнений. Готова сосать? Куда ты, блядь, ты как это делаешь, собака? А как она это делает? Це неможливо, нахуй, я хуярю. Ви чуєте, як я б'ю, блядь? Блядь, вона по-любому цю хуйню вібромасажер взяла, блядь. Я бачив, так в эту хуйню играет. Та пошла ти. А чо ти мужчина, а я женщина тепер? Це прям, блядь, це неможливо терпіти. Мене аж дах їде, як це скучно. Так, у нас є отака гра. Цікаво. Welcome to Sandbox. This is you and this is me. I am the missing guy. Так, все. Я поняв тебе. Вау. Виглядає, кстати, дуже круто. Ёб твою. Я прыгать не вмію, чи що? Ні, це я, походу, щось пёзнувся. Ну, біту возьмем. Поки що у нас тільки на біту і вистачає, ладно. Вот это ножичкой, аккуратненько ножичкой можна жахнуть, я понял. Що у нас тут є? Гранати. Бля, поки виглядає просто роз'єбно. Що мені треба зробити, я понять не можу. Ага. Що я? Я щось можу змінити, я понять не можу, да? Це дорого, братва, я не буду тачать на це гроші, я сразу говорю. Що ти упав? От чого ти впав, блядь? Піднімайся давай, блядь. Так, мені треба вбити трьох. Опа, а що там було? Що там? Блять, та я извиняюсь. Я не хотів. Так, мені треба убивати зомбі. Так, ну. М, мені аж тут. Бля, я міг в машину сісти, цікаво. О, клас! Єбать игрушка, чуєш? Мені щось здається, що ми в ній застрянемо до кінця цього відео. Надо Пизды дать монстру, сейчас извиняюсь. Сдох? Сдох. Так, ще монстри є? Є. Блять, на порядочного мусорелу. Сдыхай, падаль, блять. На с ножички. На с ножички. Ребят, ну разойдись. Тільки що зомбі заїбашив, тому що тебе не заїбашу, прийду. Бля, п'ятсот очков, я ще трошки, і я зможу з кайфом нарешті зробити собі <laughs> зачіску. І подавим типов, заробимо грошей, ще й чемоданчики заберем. Мені пістолетик, чесно кажучи, хочеться, хочеться, ну, ган. Пиздим, пиздим. Пі. Собираем, собираем. шістсот. Заробив шістсот. Так, ладно, пройдемося. Так, і що мені далі робити? Так, надо захерачить, я так понимаю, зомбі именно битой. Я поняв. Ну ладно, сейчас, сейчас захерачим, тож не буде проблема. Сейчас. Я хочу купити зброю. Скільки коштує зброя? п'ятсот. Я купляю зброю. Як мені його використати? Ага, все, воно вже тут. Так, давайте шукати зомбі, щоб опробувати на них нову приколюху. Нашу. Ёб твою мать. Диви, диви, диви. Опа, сучка. <gasps> А де, де, де? Не понял. А що в нас? Ми що, з самого початку починаємо, блядь? Нет, місії ті же. А де біта хоча б, блядь? Р, нема біти. Блядь, прикинь. Ну все, значить, закінчили на цьому. Так, ну що ж, друзі, я дуже сильно сподіваюся на те, що вам сподобалось дане відео. Я дуже сильно сподіваюся на те, що воно вам сподобається так само, а може навіть трошки й більше. Як і минуле відео про міні-ігри в браузері. Пам'ятайте, що мені дуже сильно потрібна ваша підтримка, так що поставте лайк, напишіть комент чи просто підпишіться на канал. Я буду вам дуже вдячний за це. А мене звати Даня, це канал Ен Це Пе. Бувайте!